А там
Ще раз рішення якісь справи віддали. Так, все віддали, так. Вже й забули.
раз, два і все, і нічого не технічні питання.
Я взяла все мені. Ні, все гаразд. Андрію, передайте.
Доброго дня, шановні колеги. Маємо два питання порядку денного плюс різне. Кворум наявний, тому пропоную розпочинати. Порядок денний це перше питання про затвердження статуту комунального закладу дитяча юнацька спортивна школа номер чотири Луцької міської ради. Відповідає Захарій Володимир Васильович. Та друге питання, скажу.
Ну, відповідати, може зробити.
Кажіть суть.
Я не
А, затвердити порядок денний.
Так, порядок денний розпочну. І для друге питання це про внесення змін до рішення міської ради від двадцять сьомого дванадцятого дев'ятнадцятого, про внесення змін до рішення міської ради від першого дванадцятого шістнадцятого про затвердження світової соціальної програми розвитку фізичної культури та спорту в місті, в місті Луцьку на сімнадцяте двадцяті роки. А, і третє питання різне. Пропоную затвердити порядок денний. За одноголосно. Дякую. Перше питання порядку денного. Пропонуємо без доповіді, якщо немає заперечень.
Одне питання тільки Д Ю С Ш. Д Ю С Ш зараз передається з першого січня на баланс департаменту.
На баланс, так. Ми через те і міняємо статут.
А потім ви передаєте, да, а потім ви передаєте на баланс Д Ю С Ш три.
Другим етапом, ну, було б ідеально, щоб його якби зразу приєднати, але ну, юристи кажуть, процедури такої немає.
Я понял. Все.
Вносимо зміни в статут, воно виходить вже на балансі міської ради, ми тоді будемо вже засновниками, і відповідно ми тоді вже і приєднуємо.
Ви передаєте на баланс Д Ю С Ш номер три.
Е, так, так, так.
Все.
Це це Ага,
Да.
Так, чи є ще якісь запитання, шановні колеги? Немає, тоді ставлю на голосування проект рішення про рекомендацію пленарного засідання Луцької міської ради підтримати проект рішення про затвердження статуту комунального закладу дитяча юнацька спортивна школа номер чотири Луцької міської ради.
та винести на розгляд міської ради від комісії.
Ну, на, е,
Та, так, провести на розгляд міської ради від комісії. Прошу голосувати за перше питання порядку денного.
Та він
Хто за?
І там, ну, діти не граються, були тут, зараз Д Ю С Ш так.
Ми е, затверджуємо статут комунального закладу дитяча юнацька спортивна школа номер чотири.
Ми просто переїдемо
Так.
статут, зміни в статут вносимо.
Чи маєте якісь запитання?
назад туди.
І там був
А можна запитати?
Так.
Що там були, там
Вона вже приєднана чи ще ні?
Ми вносимо зараз зміни в статут, в статуті змінюємо е,
то нам зараз виходить там є так, так, так,
тако, внести зміни, що містять єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань щодо власника закладу освіти дитячої спортивної школи.
а всі решта поїхали там позабирали. А ми зараз там все
Друге, зміна назви закладу освіти на дитячу юнацьку спортивну школу номер чотири.
договоримо
Третє, затвердження статуту комунального закладу дитяча юнацька спортивна школа номер чотири.
Саган я не знаю. Сагана, ну, я його життєву діяльність радянську передпустив.
У мене, у мене питання до самого статуту, там е, адреса вказана Богдана Хмельницького дев'ятнадцять, це нормально, а не треба там вказати дві адреси?
Так. У нас в третій школі так само вказано Богдана Хмельницького дев'ятнадцять.
Так само, просто адреса.
Оскільки вона буде приєднана, ну ми всі це плануємо по цьому, що там буде до третьої ЮЗШ, то в них буде все одно одна адреса Богдана
Ага.
Передається, да, передає, передається на баланс
Хмельницького дев'ятнадцять. Ну щось так в статуті не прописано.
Так, Ну так пишеться.
Там до
Да.
Мені цікаво, чому не вказати, ну, юридично і фактично адресу.
а потім баланс отримує власник.
Це було б логічніше, мені здається.
Передає.
Ну, але то таке вже юридично.
А ми будемо потім вносити все одно зміни.
Ну, тобто все рівно схиляється зараз для того, щоб змінився власник, фактично, да, змінився статут.
Да, через, ну, в статуті ж прописано конкретно і власник, і назва їхня, і так далі.
Е, і ще один нюанс. Там в статуті є питання реорганізації, об'єднання і так далі, воно одразу вже внесено? Чи ні?
В статуті є. Зараз потім, ну, я з юристами консультувався, вони мені сказали, у вас зараз перший етап змінити оці речі, що зараз ну, ми міняємо.
Ні, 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 я про те, що сам процес, чи прописано в статуті, можливий процес, там школа може бути там реорганізована, ліквідована, об'єднана, ну якось так.
А вони, напевно, якщо передаються як е, в статусі спортшколи, то вона, напевно, не може змінювати та статус, вона має бути спортшколою.
Так, можна наступне?
Тобто ви передаєте не приміщення, а ви передаєте дитячу спортивну школу, правильно забираєте? Я розумію, не приміщення на, на вулиці
Ні, ні,
Де, де
Володимирській.
ні, все є, є тут, є тут.
Ну, ну так, бо приміщення якби потім має вже
Де Д Ю С Ш.
Так, тобто ви берете е, ну, організацію.
прийти. Так,
Є тут,
Так.
так.
в, в, в разі
Ну, так,
Дитячо-юнацька спортивна
припинення є, є
так.
школа
Ми зараз,
тут в кінці, все є, нормально.
Так. То воно не поміняється.
зараз, бачите, беремо організацію, щоб мати можливість з першого січня людям платити якусь зарплатню, бо ж ми тоді не зможемо, бо вони наші.
Ні, ні, то так нормально.
Зрозуміло. Шановні колеги, чи є ще якісь запитання?
Ні, нема.
Немає. Тоді ставимо на голосування питання перше про затвердження статуту комунального закладу дитячої спортивної школи номер чотири Луцької міської ради, а так ми даємо розглянути на земельному Луцької міської ради. Хто за? Прошу голосувати. Дякую одноголосно. Друге питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від двадцять сьомого одинадцятого дев'ятнадцятого про внесення змін до рішення міської ради від першого дванадцятого шістнадцятого про затвердження цільової соціальної програми розвитку фізичної культури та спорту в місті Луцьку міської ну, місті Луцьку, ага, Луцької міської територіальної громади з на сімнадцяте роки. Володимир Васильович, скажіть нам, будь ласка, коротко про основні зміни.
Е, Хочемо внести зміни в пункту три шість додатку два напрямки діяльності, завдання та заходи цільової соціальної програми розвитку фізичної культури та спорту Луцької міської територіальної громади на сімнадцятий двадцятий роки. Е, Що стосується цього пункту, цей пункт – це фінансування та підтримка міських федерацій з видів спорту та спортивних клубів. Е, У нас там був бюджет зараз, ну, це остання затверджена цифра, це чотири мільйони двісті шістдесят, а просимо на чотири мільйони сімсот шістдесят, тобто на п'ятсот тисяч зробити зміни. І по факту там буде це для футбольного клубу, баскетбольного клубу Стадіон.
На які видатки?
Там має бути сто п'ятдесят тисяч. Ну, писали не так запасом, ну це програма все, розумієте.
Добре, добре, шановні колеги, ще які запитання? Якщо немає запитань, то е, ставлю на голосування е, проект рішення про внесення змін до рішення міської ради про затвердження цільової програми, соціальної програми розвитку фізичної культури та спорту в Луцької міської територіальної громади на сімнадцяте двадцяті роки.
Я не знаю, на рахунок футбола, чесно.
Винесення від комісії.
А ми не вносимо всі питання, це все зміну програму вже відмовляюсь.
Ні, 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 воно додатковий проект рішення, тому воно, да, його треба виносити від комісії.
Теж буде, так? З винесенням розгляд програми Луцької міської ради від комісії. Тому прошу проголосувати та підтримати. Хто за?
Це ж додатковий, його нема в загальному порядку.
Одноголосно, дякую.
Нема, нема.
Так.
Нема. І ніхто
Так, ну, ми, ми перші так і голосували.
Так.
Щоб внести чи.
Ну, а, питання номер три різне. Чи є якісь додаткові питання до розгляду?
А, о.
Якщо немає, дуже дякую вам за роботу і вільного дня.
Я встигла, саме цікаве.
Я зараз я хотіла запитати, ми за той ж ми говорили з вами про той футбольний клуб там заклади.
Так.
Що щось ви по ньому вирішували, якісь питання вивчали, чи це все ми вже що рознесемо, коли будемо знати.